Поблагословіть оце Господа всі раби Господні, що по ночах у домі Господньому ви стоїте. Ваші руки здійміть до святині, і Господа благословіть. І нехай поблагословить тебе із Сіону Господь, що вчинив небо й землю. Амінь. Псалом 133 читають як молитву для захисту від лих і стихій, про збереження від будь-яких небезпек. Благословляю тебе, дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш подивитися плейлисти, плейлист псалми, молитви за сім'ю, молитви подяки, молитви за воїнів, молитви в конкретних життєвих ситуаціях, молитви за зцілення, молитви за фінанси, молитви про захист, а також молитви для студентів і учнів. Можеш поділитися посиланням з друзями, кому потрібна молитовна підтримка. Бог допомагає впоратися з психологічними, сімейними та професійними труднощами через молитву місцями Писання. Молитва місцями з Біблії допоможе в конкретній життєвій ситуації. Вимовляючи Слово Боже, кладемо на небесний рахунок віри. Вимовляючи Слово Боже, вірняємо силу Божу в ситуації. Слово Боже зарядить вашу віру, а віра зарядить ваші молитви. Слово Боже для кожної людини. Благословляю тебе.